Ви знаєте, дуже тяжко нашим громадянам щось намагатись пояснити. От щойно я записав відео там про те, як опинились і хто опинились в аспірантурі після нових правил Міністерства освіти і науки України. Я заходжу в коментарі, а я читаю періодично. Дивлюсь, там один пише: "Ха, в тебе підгорає, тепер наші діти будуть на бюджеті вчитися, а ти не зможеш барижничать". Ну, по-перше, я за своє життя не взяв ні копійки хабара, хоча пропрацював в освіті на всіх посадах до проректора включно. Був деканом факультету, був і доцентом, і професором, проректор. Як ви думаєте, в мене були можливості барижничать, як кажуть ось ці люди? Звісно, були. Я навіть і в гуртожитки поселяв. У мене був гуртожиток на 500 місць, і щороку я заселяв 500 дітей. Як думаєте, можна було нажитися? Можна. Ну, просто так доля склалась, що я маю таку привілею не барижничати. І я намагаюсь українців призвичаїти до того, що можна жити чемно, якісно, заможньо і комфортно, і безпечно, як наслідок. Проте все одно знаходяться люди, які чомусь вважають, що людина, яка хоче зробити для них добро і пояснює, чому зло є злом, це завжди та людина, яка рветься до корита, у якої щось забрали, ну і так далі. Друзі мої, скажіть мені, будь ласка, невже ви настільки зневірились, що дійсно впевнені, немає в країні людини, яка здатна на своєму власному прикладі намагатись побудувати державу, в якій громадяни поважають одне одного, в якому чиновники просто роблять свою роботу, не зводячи її до нахабного спілкування в бік громадян? Невже ви не вірите в те, що є людина, яка хоче, щоб Україна жила чесно і справедливо, спокійно, заможньо? Невже нас так з вами опустили нижче плінтуса, що ми просто не віримо тотально нікому і нічому? 2,5 роки мого спілкування з вами під час повномасштабної війни Невже воно нічого не дає? Невже за 2,5 роки спілкування, розмов, комунікації через коментарі, через телеграм-канал, чат там прив'язаний з усіма можливими коментарями. Я теж відповідаю періодично. Невже це нічого не змінює? Невже за 2,5 роки ви не змогли переконатись в тому, що я ось такий, як є, і іншим не буду, цьому немає причин? Кажуть інколи, ми це вже бачили, це вже було і так далі. Де було? Де було? Подивіться на всі виборчі процеси, які були. Ви нікого, нікого з цих людей, яких ви обирали, ви не бачили так довго, так щільно і так безпосередньо. Незважаючи на те, що в телевізорі цих людей показували безкінечну кількість раз, і ви звикли до того, що вони є, незважаючи, що ці люди у вас в свідомості закарбувалися як носії якоїсь правди, істини, добра, чесності, попри це все, ви цих людей не знали. Ви з ними не спілкувались до, ви не спілкувались з ними під час їхніх каденцій, і ви не будете спілкуватись з ними потім. Подивіться, яка купа чиновників закриває свої телеграм-канали, інстаграм-сторінки, фейсбук-сторінки, ютуби мало хто веде. Як тільки вони йдуть з посад, як тільки вони полишають свої посади, миттєво вони перестають хоч якось комунікувати з вами, хоча б в односторонньому порядку. Я не знаю, що зробити, щоб повернути у вас віру в те, що є люди, для яких країна – це суттєво, для яких держава – це не порожнє слово, для яких громадяни – це люди, які співпроживають на одній території в одному часовому вимірі, короткому. Як вас переконати в тому, що є чесні, відверті люди, які не хочуть вкрасти, у яких все є для життя? У мене є все для життя. Мені нічого не потрібно від вас, мені нічого не потрібно від олігархів, від бюджету. У мене є все для життя. Ви скажете, ну, в тих, хто обирався, у них теж є все для життя. І ви будете праві. І я буду шукати багато аргументів і навряд чи що знайду те, що зможе вас остаточно переконати.
І нехай майте сумніви, майте сумніви, майте сумніви, що я якийсь не такий, що хтось мене кришує, я чийсь проект. Майте сумніви, але тільки не майте сумнівів, що країна може бути іншою. Не майте сумнівів, що в країні є люди чесні, відверті і справедливі. Викидайте з голови думку про те, що все в країні прогнило до безкінечності. Якщо ви так будете думати, ми ніколи нічого не побудуємо, і в результаті вашої зневіри до влади будуть приходити знову і знову ті люди, які на вас наживаються, які вас зневажають, тому що вони вас просто не знають. Вони вас не знають. Ви з ними ніколи не доторкались. Якими б вони не видавались вам своїми, ви їх не знали, а вони вас. Між вами провалля. І коли з вами людина намагається спілкуватись, знаходяться все одно люди, які чомусь говорять абсолютно погані, примітивні речі. Ну, це ваше право. Знаєте, деяким людям хочеться жити погано. Ну, є таке. Це мазохісти. <laughs> Но ми то з вами люди психічно стабільні, і ми хочемо нормального життя. З-поміж всіх людей, яких ви знаєте, публічних, оберіть собі одного-двох, які володіють для вас найвищим рівнем довіри, вашої довіри. Слідуйте за ними, підписуйтесь на них, допомагайте їм, як ви можете. Захищайте їх в мережі в тому числі. Це буде ваш внесок в віру ось таких людей, як я, в те, що я можу щось змінити для нас всіх. Без вас мені буде неможливо. Адже тільки ваша підтримка, ваша довіра мене якось мотивують. І якщо я буду бачити, що більшості людей це не потрібно, і вас влаштовує все те, що є навколо вас, то я не зупинюсь боротись. Не зупинюсь. Я впевнений, що таких нехороших, заблудших мінімум. Просто вони більш активні, а ви, які хочете жити добре, ви просто зневірені і навіть не хочете вв'язуватись в коментування, в якусь дискусію. І ви правильно робите. Ви правильно робите. Головне, коли буде можливість, зробіть вибір, який вам здається правильним, а не той, який вам знову нав'яжуть. Бережіть себе і дякую за підписки, за коментарі, за захист, за допомогу, яку ви можете зробити. Ще раз, це не фінансова. Хоча, якщо захочете, будь ласка, підписки є, навіть можна стати спонсором каналу, там 30 гривень за спонсорство. Але це підтримка для мене і мотивація працювати далі. Бережіть себе.